Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні вирішив вам трохи показати, як на Львівщині, може і не тільки, це по заході е, України, то може і далі, роблять такі кіпці з картоплі. Бачите, лишня картопля, як вся не піде в, як то кажеться, погрібі невеликі. І роблять отакі кіпці. Зберігається, це з моєї пам'яті ще з маленька. Теж, ну не такі були великі, звичайно. Але було. Мали картоплю. Це один є, і ще там є один другий такий, я покажу. Це одна сім'я, просто це я сестри. І показую вам, що є. І ще плюс вони е, положили, е, зложили ще картоплю і е, в, як говориться, в погріб, в півниці, як тут говорять. А так, просто-напросто, я просто покажу вам. Бачите, листям накрили. Коротше, накривається, ложиться кипець картоплі, я вам розкажу. Кипець картоплі, потім, щоб миші не, не лазили, кажуть, миші м'яти бояться. Бо до весною, коли відкривали ми, звичайно, то було відкривали, були миші, що кусками поїли. Ну і вони там, як то кажуть, нагадали, то вже картопля не так зберігається. А тут м'ята ложиться, нарвали м'яти, і по ньому, по кагаті, пройшлися соломою. Після соломи, після соломи накрили землею. Простою землею вони накрили. І бачите, тут земля зверху. Навіть я тут можу вам показати. І потім листя привезли листя, бачите, там є земля. О, є земля. А тут накрили, щоб від морозів листям. І плівкою. І щоб не здувало зверху, ще так з фасолі гудину таку кинули. Бачите, зберігається. Великі навіть морози були, я це пам'ятаю. Снігу нападало раніше. Ну, снігом то, звичайно, тоді менше морозу. А так я хочу сказати. А так зробили отакі і зберігається, ну, до квітня, кінця квітня, коли перебирають в травні, на початку перебирають картоплю. Вона вже йде на посадку, ця картопля. Трохи проростає, звичайно, зараз кажу вам, але вона все, як то кажеться, чиститься і яка на посадку, а яка їсти ще буде до нового врожаю.
Тут ще можна обложити шифером зверху, якщо нема пльо, ну як, плів, які можна без плівки, так само, тільки я зараз вам покажу, тільки зроблений шифер. Я вам зараз покажу таке. Просто збереження картоплі це на Львівщині. Нас я не бачив, щоб було на Херсонщині так зберігали, так як менше може сажають і більше продалися. А якщо там фермери, то мають спеціальні е, комори або ну, мають для зберігання спеціальні ангари або ще що. Я їх бачив, вони теж зроблені, щоб температура буквально була хоч п'ять-сім градусів. Е, ніхто там не палить і нічого проростати буде. Це я про е, зберігання картоплі. От такий є макар. І зараз я вам покажу ще один. А тут накрили шифером. Теж картопля. Другі скажете, що садили просто багато тут картоплю, що ми і садили. Я ще, як то кажуть, тут допомагав. Ну і коли копали, теж допомагав. Тут тільки листя, бачите, кури не гребуться. І шифер так, е, такий кагат. Е, раніше на фермах були кагати буряка, душники робили, кагати картоплі. Це для скотини, для коров, для свиней е, було раніше. Дуже великі кагати. Мерзнути не мерзне, поки не залізеш, не, не зробиш дирку там, чи вкрасти, <laughs> як прийдуть красти. Ну, я маю на увазі те, якщо було на, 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 на фермах. А тут так, я думаю, що ніхто не буде, але не всі, кажуть, так садять. Є трошки, як то, менші об'ємі. Але теж буває зараз за равна чотири на оптовому ринку чотири гривні, п'ять гривень. Так можна за шість-сім продати. Ну, це десять, якщо стояти, гривень, якщо в роздріб. Це про я ціну. А так, ну, тут чимало є, бо картопля, кажуть, непогано вродила. У них е, була бела роза, смачна, яка не переводиться, як то кажеться. Вона просто собі росте і не вироджується, як другі картоплі. Мало під тим, но під кущом, но зато вона дуже крупна, як то кажеться, груба виростає. А чому зараз плівкою? Плівки, щоб ну, не намочувалося до картоплі, як то кажеться, дощі йдуть, чи тим самим шифером вкрили. Отак зберігається. Це почти в кожному дворі є. Кажу, якщо людина посадила, бо є, що не садили, є й такі, що не садять багато. Картоплі не, не дуже багато в них є, це вже я замітив.
І люди просто потім можуть один другу купляти. Це таке. А так, хто старається, має, бачите, вже земля вже вся переорана. Бачите, от таке. Тут були помідори, я знімав відео. Тут туйки такі виросли, були маленькі. Бачите. Тут якісь ще салати сестри є, бачите. Трошки морозець був. Але є, щось посіяла собі. Дуже любитель, бачу, садити. Оце ті тики на фасолю, що ми ставили. Фасоля цього року вроді жара була і казали, не дуже урожай. Це я замітив, що не такі, тому що, кажу, і була посуха, жарко і посуха. Посуха, тому що не було дощів ціле літо. І не так, як має. Є для себе, хватить, звичайно. На посадку хватить. Це по фасолі. А картопля раніше, я знаю, як ходили ми ще зі школи тут на Львівщині, вибирати в колгоспі картоплю. Це вибрали картоплю. Після картоплі ще, звичайно, культивація йшла, морози били, і то на спиртзавод йшов. Так як буває, проморозять, як десь в ангарах слабих мороз вдарили, приморозили, а потім продають. Вона вроді така нормальна, а підеш продавати чи собі додому візьмеш, а вона утікає. І картопля чорніє всередині, потім гниє. Буває таке. Ото такий схорон робиться. Звичайно, зимою сюди не підлізеш. Можна лізти, якщо не хватає, ну тут хватає. О, а так то до весни. До весни, а весною, кажу, то можна і на продаж, можна і на посадку. Ну, кажу, є чимало. Тут то наш трошки є. От таке хотів відео показати вам. Просто за як зберігають е, тут картоплю, якщо в великих об'ємах є. Тому що багато, як то кажуть, погребів е, на, ну, є на, хай буде на дві-три тони. Це в погребі є. Тут кормлять е, поросят. Мале, мале, малою варять і кормлять поросят. Додають трохи дерті, грису. І так викормлюють скотину. На цьому я закінчу відео таке. Підписуємося на наш канал, ставимо лайки, пишіть відгуки в коментарях, які у вас, як то кажуть, багаті і аж до по яких областях ставлять отакі кагати. Україні перемоги. До побачення.